Захистити тих, хто ціною життя оберігає нас, підтримати їхні родини, допомогти у скрутних ситуаціях, надавати соціальну, психологічну та правову підтримку. Такими питаннями на Львівщині займаються офіси воїна. Прихисток для обпалених війною з ініціативи Ореста Кавецького при підтримці Львівської обласної військово-цивільної адміністрації запрацював і в Бродах.
На Львівщині, а саме під егідою ініціативою голови Львівської обласної держадміністрації Максима Зиновича Козицького, такий офіс відкритий при держадміністрації. Він працює, але, як кажуть, мало допомоги не буває. І ми дуже раді, що сьогодні саме в місті Бродах, у такому великому місті, буде цей офіс працювати. Вони спільно разом з нами і разом з громадянами, які хочуть отримати цю допомогу, прийдуть сюди і знайдуть це, що їх цікавить. Однозначно, це юридична, психологічна допомога, можливо, якісь є побутові проблеми, які будуть цікавити е, сімей військових, е, чи їхніх дітей, чи е, саме і квартирні питання, комунальні питання. Займаються наші офіси львівські, займаються різними питаннями, і пошуком пропавших, і людьми, які поранені зараз в госпіталях. Відповідно, ми надаємо такі допомоги, кличемо всіх долучатися до такої справи.
На відкриття офісу радо завітали гості зі Львова, керівники Золочівського району, військові. Розпочали з освячення.
Хай праця, що буде слугувати нашим воїнам-захисникам, буде благословенна. Хай провід цієї праці будинку «Офіс воїна» і всі ініціативи, і всі добрі дії будуть благословенні. Хай благословення буде на цю нашу спільну дію, яка є потрібною, корисною для нашої вітчизни.
Ті, які сьогодні ранені, покалічені, і приходять сюди, надіються на допомогу. І ось саме ту хвилину ми всі зійшлися, щоб освятити цей дім, де не один буде приходити до вас, де один не на одного будете глядіти. І глянувши на нього, не раз може понівечено, серце ваше розкриється, і ви допоможете їм.
Такі ініціативи відкритих сердець у час війни – це гарантія надійного тилу, що додає впевненості нашим захисникам, наголосив Павло Бардаков та подякував усім, хто долучився до проєкту.
Дуже приємно, що до військових дбають і не забувають, і допомагають не тільки в військовий час скрутний, а і в подальшому, коли ми рано чи пізно, скоріше всього, рано переможемо, що буде допомога для військових в всіх напрямках, психологічній підтримки, правовій, юридичній роботі, допомога не тільки військовослужбовцям, а й членам їх сімей, родинам і так далі. Це дуже приємно, це дає впевненість нашим військовим в завтрашньому дні.
Марія Петришин, як мама, чий син від перших днів на фронті, добре розуміє значення таких осередків підтримки для воїнів та їхніх родин, а як посадовиця знає, наскільки важко зробити реально дієвою якусь систему.
Я розумію, наскільки важливі такі заклади по всій Україні, і для нас важлива все-таки кооперація, а не конфронтація, бо коли ми будемо сильні, коли ми будемо об'єднані, коли будемо розуміти, що у нас один спільний ворог, коли ми розуміємо, що є сім'ї, родини, які потребують нашої підтримки, а також ми розуміємо, що перед нами постають складні завдання, і коли, звісно, настане перемога, а ми сподіваємося, що вона настане якнайшвидше, ми маємо закотити рукава і далі працювати. Працювати на благо України, працювати для тих родин, які віддали своє життя за нас з вами, працювати для тих воїнів, які повертаються.
Пані Марія насамперед звернулась до волонтерів, що працюватимуть у Бродівському офісі воїна.
Дякую ще раз усім вам, дякую, бо насправді такі речі дуже важливі, речі, які ви робите, бо я розумію, що в цьому будинку будуть працювати не тільки ну, офіційні так, представники, але й волонтерська команда, бо рук завжди бракує, бракує, бракує часом навіть, знаєте, зробити банального чаю чи кави. І коли ми говоримо про офіс, офіс воїнів, так, це, напевно, це місце, яке має стати другою сім'єю для ветеранів, для воїнів, щоб вони могли себе почувати комфортно, щоб вони могли прийти туди і поділитися тим, що їм наболіло, і важливо їх вислухати і бути в цьому емпатійними.
Стрічку перерізано, затишні кімнати освячено, графік роботи є, дружна команда волонтерів готова допомагати. Тож офіс воїна офіційно розпочав свою діяльність. Тут можна буде отримати консультацію юриста, підтримку психолога, посидіти за кавою з побратимами по зброї. Відтак засновник цього ще одного соціального проєкту сподівається, що в офісі буде завжди людно.
Дуже хочу сильно подякувати і волонтерам, наприклад, які, які наштовхнули нас до такої діяльності. Uh-huh. І я думаю, що оцей офіс це буде дійсно таким сильним місцем, сильним таким якби, якби осередком, де наші хлопці, де сім'ї наші хлопці, які воюють, будуть мати завжди можливість сюди прийти і завжди будуть мати можливість якби отримати якісну якби допомогу, чи в психологічному напрямку, чи соціальному питанні, чи юридичні питання, чи гуманітарна допомога, яка на сьогоднішній день потрібна для наших хлопців, які воюють на Сході. Війна далі йде, треба це розуміти. Тобто ми ще здобуваємо результати, але ще потрібно дуже багато чого зробити для того, щоб здобути цю перемогу. І треба молитися дійсно кожен день нашому Всевишньому, щоб наші хлопці з нашого району повернулися живими і здоровими сюди, на наш, наш район, і ми здобули таку суб'єктну умрійну перемогу.
Через виклики війни державними програмами зараз складно охопити усі сфери, де необхідна допомога, зокрема і військову, ділиться нардеп від Дрогобиччини Орест Саламаха. Після побаченого на Золочівщині зрозумів, що такі проєкти, як «Офіс воїна», варто втілювати у всій Україні.
Ви знаєте, це дуже класна ініціатива, і ми будемо перебирати в них досвід, так, щоб його так само поширювати не тільки в даному місці. Так? Дійсно, є моменти, коли треба допомагати військовим, чи треба допомагати їхнім сім'ям, і не можна їх лишати сам на сам з їхніми проблемами, а максимально потрібно долучатися до того, щоб їх швидко та якісно вирішувати.
А ще пан Орест пообіцяв, якщо у бродівчан виникнуть проблеми, обов'язково допоможе їх вирішити.
Звісно, що якщо є якась проблема і необхідна моя допомога, він знає це, що і бродівчани можуть на неї розраховувати сто відсотків.